Всім добрий день. Трішки відпочивала від текстилю та й від усього взагалі. Вчора, позавчора пакувала посилочки, вчора відправляла. І ви знаєте, поки відправила, приїхала, щось така була стомлена, просто сіла в крісло і в'язала квадратики <laughs> для свого пледа. Бабусині квадратики. От. А сьогодні вирішила вам записати таке хоч відео, запропонувати отакі плетіночки, які в мене просто вони сплелися спонтанно. По тій причині, що розповідала вам уже, але не пам'ятаю, на одному каналі чи на іншому. <clears throat> Я раніше понакручувала трубочок, багато позаготовляла, або було таке, що деякі, ну, від деяких виробів залишалися, бо не розрахувала, скільки мені треба. Це тепер уже я записую, і то не завжди, скільки пішло на ту чи іншу річ. А раніше я, ну, так от накрутила, нафарбувала, обробила і що залишилося. І в мене було замовлення на хлібничку, ну от саме от на такий предмет, щоб на стіл ставити хліб. І я стала експериментувати з формами, тому що я вам вже казала, що я плету всі речі по формі. Без форми паперова лоза, вона, коли підготовлена до роботи, вона м'яка, м'якенька така, м'ягенька. І не можна нею, ну, тобто це треба бути великим майстром, щоб притримувати. То ще я знаю, що дівчатка плетуть, є майстри в іншу сторону, то вони ще цією рукою підтримують правою, а я плету за годинниковою стрілкою, тому правою рукою її підтримую і, ну, там свої такі нюанси. От, тому треба плести по формі. І от я спочатку одну таку зробила форму, взяла просто дві, трішки вона скривилася, треба її вирівняти. Бо я її поставила одну в одну, а вона була ще не досить суха. Це дуже легко виправляється, просто Просто поставить вантажик і вона вирівняється. І я спочатку взяла дві 1,5-літрові банки, обмотала їх еластичним бінтом і обплела ось у цього кошика. Вийшов такий кошик, але як для мене, то він, здається, завеликий. Ну, як для... Хоча, може, і не завеликий, 32 см по довжині і 20 см по ширині. Якраз поміститься такий продовгувастий батон. Можливо, він і не завеликий, ну чомусь мені так здалося. Можливо, треба було окуляри зняти. Тому що тому я взяла цю, сплела само собою, взяла іншу форму. Ось на оцю вже хлібницю. До речі, я вам скажу заодно і висоту цієї хлібнички. Або фруктовниці, ну хто як назве, 8 см висота цієї фруктовнички. От. І потім я взяла іншу форму, це в мене пластикова така, пластиковий кошик такий овальної форми, але вона просто рівненька. І тому, а мені треба було зробити оці бортики, і також все за допомогою еластичного бінта. Я обмотала, дуже багато майстрів саме за допомогою еластичного бінта роблять і отакі напівкруглі форми, тому що це дуже важко. Це треба або, ну, я потім на каналі Мої плетені фантазії буду показувати, кому буде цікаво, то будете дивитися. І ось я сплела ось таку хлібничку або фруктовницю. Вона вже вийшла менша. <clears throat> Вона вийшла менша. Ну, не знаю, наскільки менша, тут 29 сантиметрів. Практично вона й не менша, просто дно тут трішки менше, по дну вона менша. А по ширині вона 22 сантиметри. Тобто вона ширшенька, але, бачите, має такі ніби бортики. От, і вона вищенька в мене вийшла. Зараз виміряємо. Ну, ця 9 сантиметрів висотою, трішки вище. От, далі знайшла я у залишках також ось такі трубочки були в мене жовті. Це в мене було замовлення колись на чашку з блюдцем. Ну, ото які я для цукерок роблю чашки. І саме замовляли в такій формі. Я одну зробила, її забрали, потім я ще нафарбувала таких трубочок, її також забрали. І Залишилися отакі, а ще зробила таку маленьку, ніби для хлібчика, вазочку, її теж забрали. І все-таки залишилися ось ці трубочки. Ну, я так розуміла, що їх не вистачить повністю на все, на всю хлібничку. І ось ще були у мене білі трубочки. Також вони підготовлені до роботи були, <clears throat> пофарбовані і полаковані. От, і зробила я таку хлібничку, подібну до попередньої, але тут я вже брала ще іншу форму. Тут я просто брала дві банки. Ну, хто дивився мої відео, як я плету глечик, то там я використовую банки такі для сипучих скляні. Вони вужчі за 1,5 літрові і такі вони височенькі. І також зробила за допомогою еластичного бінта саме оце розширення, щоб вона не була така пряма, а трішки така. Зробила це розширення і ось сплела таку ще одну таку фруктовничку. В принципі, можна фрукти, можна хліб, <clears throat> можна якісь солодощі, можна так висипати, можна застелити серветкою. Ну, я не взяла ніяку серветочку, щоб показати. І вже після цього, як я зробила ось таку ще одну хлібничку, це все я експериментувала з формами. Дивлюся, та ще ж таки залишилися ж ці трубочки, і що ж вони будуть? Знову це треба їх класти десь, щоб вони займали місце. І ось я сплела ще отаку серветничку. Подібну, як я по формі вона подібна, як я плела для своєї замовниці Олічки шоколадного кольору такий набір: чашка, глечик і серветниця. І ось я вже, звичайно, по тій формі, але цю серветничку я сплела буквально за вечір, тому що, ну, знаєте, одне діло знімати на відео, тут ти піджидаєш, коли там тобі записувати, а тут уже все по накатане, як то кажуть, ішло. Тому бистро, швиденько вона в мене сплелася. Я тут не усилювала двома трубочками. В тій я плела, тут ставила дві трубочки, так, щоб ніби міцніше. Тут я не усилювала, ну немає сенсу, це серветниця, тут не треба переносити якісь важкі вантажі. От, можна таку коробочку використати як серветничку, а можна її просто виставити якісь баночки там для спецій, або просто поставити спеції. <clears throat> Ну, я робила і Для спецій такі в мене плетені такі є кошики. Ну, зараз, мабуть, побіжу, покажу все-таки. Все-таки побігла і принесла, витягла свої спеції з такого кошика і принесла вам показати, які я робила, ну і на замовлення, звичайно, і зробила таку для себе кошика такого, ніби для, трішки тут він, знаєте, по тумбочці, для того, щоб ставити спеції, і сюди дуже гарно так можна поставити цілий ряд пакетиків із спеціями, тому що, ну, не всі пакетики ми висипаємо там в баночки, особливо коли, знаєте, їх, ну, спеції різні, баночки також займають багато простору у нас на кухні. От, тому для економії простору я їх просто ставлю отак сюди, в оцю коробочку або в оцей кошечок, і отак воно стоїть. І стильно, і мало займає місця. Ну, це те, що я вам хотіла показати. І хочу сказати, що всі ці предмети є в наявності. Ось хто хоче придбати такі кошечки для фруктів або для хлібчика, або для якихось там бубличків, ну, будь-що печиво покласти, то отакі два кошики будуть вони по 280 гривень. Якщо хтось хоче придбати, будь ласка, вони по 280 гривень кожна. Це недорого. Якщо хтось хоче придбати отакий набір, то він буде коштувати 500 гривень. Тобто, ну, якась скидка все-таки буде. Ну, от 500 гривень отака хлібничка і отака серветничка. І у вас на столі буде, так буде прикрашати ваш стіл. Особливо на літо. Це дуже, дуже так, ну, гарний колір такий. Ну, і залишився в мене глечик, вірніше, бідончик. Я його вже полакувала дуже гарно і міцно, ну, дуже ретельно лакувала. Він такий міцний, міцний, знаєте, ну і лак якісний, звичайно. От, я його гарно лакувала, щоб тут і ручки, бачите, вони сплетені таким плетінням, що взагалі дуже важкувато їх зафіксувати, щоб вони тримали форму, але тут я гарно їх щедро так полакувала. І вони тримають форму. Я то і говорила, що висотою він, цей бідончик, 22 сантиметри. В діаметрі він понизу 22 сантиметри.
І так, я вам скажу, об'ємом тут він літрів на 5. Ну, це як так, ну, в об'єми перевести. То десь літрів на 5. Він доволі таки величенький. Бо я робила його по формі, там було та банка така 5-літрова, велика, колись син <clears throat> купляв всякі, як спортом займався, купляв всякі там добавки. І тепер вона мені, ця банка, слугує за форму. От, лише зробила я по висоті нижчу там, ну, тому так. І я говорила вам, ще повторюся, бачите, тут ось гвинтик, тут шкіра натуральна, прокладочка така, все воно залаковане, все воно міцне, все нічого не болтає, не ворушиться. Тут ручечка мебельна, новенька. Я купляла спеціально, ну, я купляю такі речі, щоб вони в мене були в запасі. І ось такий у мене бідончик вийшов. Якщо хтось бажає придбати такий бідончик, я вже говорила, що сюди можна складати, навіть дівчатка підказували, можна і квасольку сюди сипати. Ну, у мене чомусь асоціація з цибулею. А можна навіть, от, хто захоче задекорувати, наприклад, будинок, то сюди можна вставити будь-яку банку, сюди <clears throat> мені, ну, літрова точно поміститься, пройде по діаметру. От, то сюди можна поставити літрову банку і можна поставити розкішний букет. Ну, на жаль, у мене зараз немає і не можу показати. І також буде дуже гарно виглядати. От. Так, якщо хтось бажає придбати, 500 гривень буде коштувати отакий бідончик. Ціни у мене низькі, це, ну, це не його. Взагалі набагато дорожчі дівчатка продають плетені вироби свої. От, ну, звичайно, як я продаю десь, виставляю на інших інтернет-площадках і люди не є моїми підписниками, то там я виставляю вже більш адекватну, ну, таку ціну, навіть і не таку ціну, наскільки я вже там, ну, розраховую, там трубочка, скільки там затрати всі на це все. Ну, там свої розрахунки колись, можливо, з вами підрахуємо. От, а тут для своїх підписників я, звичайно, ставлю ціну таку найнижчу, яку вже можу там, ну, витягнути, знаєте.
От такі у мене сьогодні таке відео, такий огляд. Хто хоче придбати, будь ласка, Viber або номер телефона, або будь-які інші соціальні мережі. Все в мене на одному номері. Я його напишу, пишу завжди в описі під відео і напишу в першому коментарі, якщо не забуду. От, тому звертайтеся, і у вас будуть такі гарні речі. А я вам всім щиро дякую. Рада була з вами поспілкуватися, бо, чесно кажучи, я вже скучила за вами. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.